Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про парфуми, які пахнуть весною, про композиції, звучання яких кожному з нас дарує відчуття оцієї весняної свіжості, оцієї багатогранності прояву звучання весняного повітря, цієї прекрасної весняної атмосфери, яку ми всі так любимо. І, власне, зараз саме відбувається зміна прохолодного сезону, і ми входимо в весну, далі в літо. Ну і, відповідно, саме тому в мене виникла подібна ідея. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І перш чим я перейду до сьогоднішніх ароматів, яку, які я відібрала в свою підбірку, мені б хотілося декілька слів сказати, власне, за весняний сезон, в якому ми вже почали своє існування, який захоплює нас в свої обійми. І однією з визначальних характеристик саме весняного сезону є оці такі відчутні зміни. І ці зміни відбуваються не лише в нашому гардеробі, коли ми важкий, теплий зимовий одяг змінюємо на більш легший, невагоміший, в основній своїй масі більш такий, знаєте, кольоровіший, яскравіший, більш радісний. І такі самі зміни відбуваються в оточуючому середовищі. Тобто після таких прохолодних, сирих, дещо некомфортних днів погода змінюється. Вона змінюється в кращий бік, стає тепліше, стає більш затишно. Все, що відбувається довкола нас, саме в природі, стає більш виразним та новим. В природі з'являються нові запахи, це і запах там весняного дощу, це і молода зелень, це і духмяні квіти там на деревах і взагалі довкола нас на клумбах. І саме оце таке, е, е, саме цей перехід в таку більш е, ясну, насичену, інтенсивну атмосферу, саме оці зміни в довколишньому середовищі також в якійсь мірі диктують наш вибір ароматів. Тому що взимку, коли прохолодно, хочеться чогось затишного, зігріваючого, такого теплого. А вже в весняне тепло зрозуміло, що ми більше надаємо перевагу якимось легшим, невагомішим. Ну, сьогодні в вашій увазі я хочу представити аромати, які звучать так, ніби весну помістили в парфумерний флакон.
І почати хочу з аромату, який я неймовірно люблю, і якраз який е, конкретно у мене асоціюється з весною. Це аромат бренду Chanel. Chanel Chance, версія е, Chanel Chance Eau Tendre, версія в туалетній воді. Неймовірно красива, невагома, така легка і максимально жіночна композиція, яка стартує нотами айви. Айва разом з грейпфрутом знаходяться на старті, гіацинт та жасмин знаходяться в красивому серці і дарують таку приємну п'янку квіткову ніжність. І приємна база з мускусу, ірису, кедру та амбри м'яко завершують це красиве, тендітне, ну практично невагоме звучання. Для мене це от якась така жіноча аура, цей аромат. Він не має якогось такого супервиразного звучання і е, ніби таким приємним парфумерним серпанком знаходиться довкола вас. І слухаючи цей аромат, перша асоціація, яка приходить, це безумовно весна, якесь таке пробудження, початок чогось нового, прекрасного. І цей аромат стовідсотково відповідає сьогоднішній темі нашого відео. Таким самим от весняним і тим, яким для мене є от таке весняне звучання, є аромат бренду Zarkoperfum, це композиція Ель. І для мене це таке прекрасне втілення якоїсь чистоти, невагомості, прозорості, максимальної лаконічності. Красива тональність гранату на старті дарує якусь таку приємну фруктову, я б навіть сказала, кислинку, і вона дуже вдало об'єднується з рештою компонентів. Окрім гранату, на старті знаходяться ще білі квіти, вони такі дуже приємні та невагомі. Красиве серце з зелених та морських нот, ноти зеленого чаю в серці красиво теж дуже тонізуюче звучать, білий мускус з білою деревиною, все це м'яко закріплюють, дають йому, дарують якоїсь такої приємної округлості, але саме звучання просто неймовірне. Для мене це якесь таке звучання ем, повітря після весняного дощу, після весняної грози. Неймовірно красиво, і для мене це от дійсно таке втілення весни в парфумерії. Таким самим парфумерним втіленням весни для мене є ще один аромат бренд Lancome, це Eau de L'Orangerie. Як це красиво, як це невагомо, якось так дуже соковито. Відчувається для мене оця приємна зелень, і вона теж така, знаєте, насичена, свіжа, молода. Оце таке красиве якесь, по типу, як для мене, трав'янисте звучання, створює нота жасмину, яка знаходиться в серці.
Красиві ноти апельсинового цвіту, цитрусів, лимону, бергамоту на старті. Вони е, супер освіжають, роблять якесь таке, знаєте, е, довкола вас іскристе, свіже сяйво. І далі все йде в дуже приємну, комфортну базу з бензоїну та приємної тональності кедру. Це якась така приємна деревина, вона волога, дуже е, якась і невагома, і в той же час є якась така приємна глибина парфумерна, в яку хочеться провалюватися, яку хочеться відчувати, якою хочеться насолоджуватися так само, як ми насолоджуємося весною, так само, як весна вселяє в нас якісь такі приємні думки та емоції. От та, точно так само я реагую на аромат Lancome Eau de L'Orangerie, і якщо ви шукаєте щось подібне, такий весняний прояв парфумерії, зверніть увагу на цей аромат. Також, якщо ви дуже любите аромат свіжої трави, свіжоскошеної, зеленої, то я б рекомендувала вам звернути увагу на композицію бренду Guerlain. Це серія ароматів Aqua Allegoria, композиція Herba Fresca. Фреска з трави, з трав, і це таке красиве, дійсно, якесь таке е, трав'янисто-соковите звучання. Для мене це якийсь такий аромат скошеної трави, коли от в місті починають наводити там порядки, косять газони, і оце таке приємне, вологе, трав'янисте звучання можна відчути, ну, багато де, то для мене от цей аромат є таким самим красивим, волого-зелено-трав'янистим. Ну і відповідає за це красиве трав'янисте звучання ноти старту – це лимон з конюшиною, красива нота м'яти та зеленого чаю в серці композиції, квіткова база з конвалії та цикламену, теж не перенавантажують, дуже красиво доповнюють загальне звучання оцього такого дійсно свіжого, вологого, зеленого. Клас. Чудовий аромат, до речі, він для мене асоціюється як з таким з весняним пробудженням природи, так і з якоюсь такою приємною, комфортною літньою дниною, коли не надто спекотно і десь можна босоніж пройтися травичкою, теж от такі асоціації виникають. Ще один аромат, який мені дійсно духмяно звучить весною, це аромат бренду Cartier, композиція Carat. Це об'єдна-, поєднання великої кількості красивих квітів, таких як тюльпан, нарцис, конвалія, гіацинт, фіалка, іланг-іланг, нота лілеї. Стартує аромат з зеленими нотами, грушею, разом з ними на старті бергамот. А фіналізує композиція красивою нотою мімози та білого мускусу. Тобто якась отака, знаєте, симфонія квітів, дуже-дуже приємне їхнє об'єднання і неймовірно красиво Цей аромат звучить. Також для мене є він таким е, ароматом чистоти, якоїсь такої жіночності, елегантності, ну і якогось такого дуже приємного, затишного пробудження весни. І е, якраз от об'єдна, е, велика кількість квітів в цьому ароматі створює відчуття такого приємного, духмяного, свіжого, росяного букету. Тому також для мене композиція Cartier Carat пахне весною. І сьогодні я її вам показую. Ще один аромат, який також в мене асоціюється з весною, в якому також є нота м'яти в серці, це аромат бренду Cerruti Imagine Woman. І це дуже красиве поєднання як ноти м'яти, так і ще тут в базі є нота берези. І для мене оце свіже таке якесь пронизливо красиве звучання цього аромату і його естетика, те, як виглядає флакон і сама така прозора композиція, для мене дуже нагадує березовий сік. У нас вдома є березові дерева, у мами в селі. І ну, для мене взагалі початок весни завжди асоціюється з березовим соком, який ми, як кажуть, качали з дерев. І це такий, знаєте, приємний тонізуючий весняний напій, саме він характерний для цієї пори року. Тому от сьогодні для мене Cerruti Imagine Woman теж таке втілення весняного аромату. Звичайно, окрім берези в базі там ще знаходиться шкіра та красива нота амбри, грейпфрут, зелені ноти стартують на початку композиції і красиво звучать, і безумовно додають їй цього приємного, невагомого такого весняного звучання. Тому це для мене теж такий взірець аромату, який звучить весною. Так само, як весняне звучання для мене має композиція Estée Lauder Pleasures. Дуже красива, ніжна, жіночна композиція. Знову ж таки, для мене вона знаходиться в категорії ароматів чистоти, свіжості, якоїсь такої невагомої прозорості. І е, ну, особисто я так сприймаю весну, і саме цей аромат для мене її втілює. В ньому теж багато квітів, багато такої тональності зелені. Це, якщо говорити про квіти, це і фіалка, і лілея, конвалія, і півонія, і бузок, і жасмин та герань. Фіалка знаходиться на старті, і це вона представлена як нотами квітів, так і листя фіалки. Також на старті знаходяться зелені ноти, і саме вони дарують оце таке Приємне, вологе, прозоре, якесь пронизливо духмяне звучання. В базі знаходяться ноти пачулі, і вони дарують таку приємну деревинність, але вона не надто потужна, а дуже-дуже така комфортна і, ну, виразно відтіняє саме звучання квітів. Безумовно, тут знаходиться мускус, і він додає ніжності та такої приємної стійкості і шлейфу даному аромату. Ну, а кедр з санталом також підсилюють цю деревинну тональність, дуже красиво вирізняючи квіти, про які я говорила. Класна композиція, невагома, така якась повітряно легка, свіжо-духмяна. Для мене це також таке красивенне втілення весни. І ще одним ароматом, з яким я асоціюю весну, і саме так для мене вона звучить, є аромат бренду Boucheron, композиція Quatre. І це теж красиве поєднання квітів та фруктів. В серці тут троянда з жасмином, м'яко огортають фруктове звучання яблука, персику, і разом з ними там знаходиться полуниця. Цитр... Красивий цитрусовий старт з лимону, грейпфруту, апельсину, разом з ними там танжерин, теж ясно, соковито, з якоюсь такою приємною кислинкою і гірчинкою навіть, я б сказала, стартує аромат. І далі все йде в дуже красиву затишну базу. І за цей приємний такий затишок відповідають ноти білого мускусу, карамелі, ванілі, кашмирану. Вони дуже-дуже м'яко ніби огортають основне звучання квітів і фруктів. І саме в них, в оцю м'якість, фрукти з квітами дуже м'яко заходять і класно-класно звучать, неймовірно красива, як на мене, дуже-дуже весняна композиція, максимально жіночна, елегантна, ніжна. І для мене, безумовно, вона звучить весною. Ну і фіналізувати хочу ароматом при е, словосполученні весняне звучання, яке мені відразу приходить на думку, це аромат бренду Dior, Diorissimo. Для багатьох саме конвалія, квітка конвалії є втіленням весни. Її духмяне, п'янке, а іноді таке трошки запаморочливе звучання у всіх асоціюється саме з, з цією порою року. І от якщо послухати цю композицію, то ви миттєво поринаєте в оце красиве весняне звучання, яке безумовно формує нота конвалії. От, нота конвалії знаходиться в серці, стартує аромат іланг-ілангом і в базі красиво проявляється нота жасмину. Тобто такі красиві духмяні квіти, які одна, доповнюють одна одну ці квітки, вони неймовірно так п'янко звучать, дуже виразно, неймовірно люблю цей аромат, якраз коли Тепла сонячна погода, але ще від, от, є такий трошки-трошки холоднуватий вітерець, і він розносить довкола вас цей аромат. І от для мене він якраз є втіленням такого весняного настрою, звучанням весни. Дуже красива композиція, і якщо ви хочете якось так надихнутися ароматом, який би вам створив весняний настрій, зверніть увагу на композицію бренду Dior Diorissimo. Ну що ж, власне, ось такою є моя сьогоднішня підбірка ароматів, які можна сміливо сказати, що вони звучать як весна у флаконі. Кожен з цих ароматів неймовірно красивий, створює дуже класний такий піднесений настрій, якусь таку дарує дуже приємну емоцію. Якщо сьогоднішні герої вас зацікавили, вони доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, ви можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми героями, або ж, можливо, хтось інший, якийсь інший аромат з моєї колекції приверне вашу увагу. Тому пишіть мені або в Інстаграм, або ж на моїх сторінках на сайтах Шафа та Кремчик, виходьте на зв'язок. Всі посилання є внизу в описі під даним відео, тому зустрічаємося там. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Ну, власне, в коментарях також залиште е, вашу якусь експертизу і ваше бачення красивих е, весняних ароматів, якими ви плануєте користуватися цього весняного сезону, ну або які аромати є втіленням весни у флаконі саме для вас. Поділіться вашою думкою, вашим враженням, мені та глядачам е, каналу буде цікаво її дізнатися. Тому вкотре повторюся, що зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!